Тараса Шевченка як поета, але сьогодні ми розповімо про Шевченка як про художника.
Я хочу представити картину Шевченка, яка називається «Батьківська хата у Кирилівці», написана в 1843 році. Шевченко написав цю картину, коли вперше відвідав Україну. Він неодноразово згадував про неї, коли був на далекому засланні. У цій хаті пройшло майже все його дитинство. І тому він, але він якби з гіркотою згадував її у своїх повістях «Княжна» і «Село». А особливо також у вірші «Якби ви знали, паничі», де він писав, що мені аж страшно, як згадаю оту хатину край села. Ось, ну, як ми бачимо, ця картина написана не аквареллю, не фарбами, а саме олівцем, щоб підкреслити якби от саме цю хату. І також ми можемо побачити на цій картині, що Тарас Шевченко був неперевершеним майстром контурної лінії і штриха, яким намальована вся картина. От, і Тарас Шевченко, він якби у цій хатині жив всього лише декілька років, всього лише там 8 років після того, як його батьки оженилися. Але потім вони змушені були переїхати у село Моринці, тому що їх було 13 чоловік, і ця хатина просто була дуже замала. Але потім все ж таки вони вернулися в село сюди, але вже в іншу хату. От, і якби у житті ця хата ще збереглася ще досі, і за нею тут, правда, не видно, але насправді ж за нею є дуже багато лісів, і також течуть річки, здається. Ну і
Я хочу вам представити картину Тараса Григоровича Шевченка, яка називається «Катерина», написана по одноіменній поемі Шевченка «Катерина». На оригіналі ми можемо бачити, що праворуч унизу червоною фарбою Шевченко написав дату і підпис: Тарас Григорович Шевченко, 1842 рік. А нижче також та сама дата і підпис написані червоною фарбою. На малюнку ми можемо бачити дівчину Катерину, яка тільки-но попрощалася зі своїм коханим. Він покинув її вагітну і вирушає до своїх, він їх, можна так сказати, доганяє. Також біля неї зображений дідусь, який дивиться на неї зажуреними очима, і йому її дуже жаль, і він дуже жалкує про те, що в неї зламана доля, що її покинули, і вона зосталася сама з дитиною. Також ще ми можемо бачити на цій картині собаку, яка лише намагається догнати цього москаля і гавкає на нього.
Ця картина була завершена у 1842 році, але можна сказати, що Шевченко, ймовірно, повертався до роботи над нею. І ця картина «Катерина», вона посідає велике місце у творчій спадщині Тараса Шевченка. Особливе місце в портретній творчості Шевченка належить автопортретам. Він за своє все життя створив понад 30 автопортретів. Але саме ось цей автопортрет, який був створений 1840 року, він найперший із них і, мабуть, найвідоміший. Портрет намальований олійними фарбами, і, подивившись на цей малюнок, ми можемо сказати, що Шевченко дуже вдало володів цим мистецтвом, він був в цьому професіонал. Також енергійно повернута голова Шевченка сповнена гідності і грації. Вона робить цю картину динамічною. Також Шевченко намалював свій автопортрет у такому контрасті світла і тіні, і це може показати глядачеві, на що треба звернути увагу. Нині портрет зберігається в Національному музеї імені Тараса Шевченка.
Це портрет Пантелеймона Куліша, написаний Тарасом Шевченком у 1747 році. Він на деякий час був втрачений під час заслання Шевченка, і лише після закінчення його йому повернули, але на той час він був не закінчений. На той час його не оцінювали як справжній витвір мистецтва, і його купили за безцінь, лише за 5 карбованців. І вже з часом, коли портрет повернувся до Шевченка і він його домалював, це став справжнім скарбом Тараса Григоровича Шевченка. Цей портрет датується зустрічею Пантелеймона Куліша у 1743-1747 роках. Так, старости. Це також картина Тараса Шевченка, яка входила до низки схожих картин, які описували тодішні події, історію, звичаї, побут та фольклор селянського та українського народу. На картині зображено парубок та дівчину, які люблять одне одного, і парубок пристав за давнім звичаєм прислав до дівчини старостів, які просили, щоб вона вийшла за нього заміж. В свою чергу дівчина на таці подає йому хустку, зроблену своїми руками або куплену. Дівчина зображається у світліших тонах і парубок, а парубок в темніших.
Вони зображаються в сірому фоні в сірих тонах на фоні інших людей. Так, Судня Рада. Це також картина, яка входить до історичного циклу картин Тараса Шевченка. На ній зображається якесь засідання тогочасних селян, яке Шевченко описує як справжню подію. Вони на таких засіданнях вирішували, чи дати відсіч ворогам, чи ні. І згодом після нього відсвятковували його за чаркою.
Наступна картина «Циганка Ворожка». Рада Академії мистецтв 26 вересня 1841 року втретє нагородила срібною медаллю другого ступеня Шевченка за високі досягнення у творчості і мистецтві, за його картини, але найбільше його нагородили за ось цю картину «Циганку Ворожку». Потім ця картина була представлена на виставці в Петербурзі, і її придбав Скобелєв. Це був комендант Петропавлівської фортеці. І, подивившись на цю картину, ми можемо сказати, що тут присутній мілонський стиль. На картині ось такий сюжет. Молода дівчина, одягнена в українське вбрання, подає свою руку ворожці і, відвернувшись від неї, з таким острахом слухає її слова, її ворожіння. На спині у ворожки напівголе дитя, а біля дівчини стоїть собака.
Я хотів розповісти ось про селянську родину, про цю картину. Ну, цю картину Тарас Шевченко написав також у 1843 році, але якби в той час було головним такі сюжети, ну, сюжети просто не просто зображувати селянську родину, а зображувати якісь там великі твори мистецтва, ну, тобто великих людей, а не просто селянську родину. Тарас Шевченко, якби, ось ми бачимо, що він виділив, якби, <clears throat> людей, ну, от, взагалі батька, їхню сорочку за допомогою світла. Це ніби гра світла, вона підкреслює головних особистостей в цій картині. Як ми бачимо, світло падає на голову дитини, на сорочку батька, на сорочку жінки, і навіть на діда, який грається, ой, сидить і гріється на перепічку. От. Ну, ця картина, вона була у журналі «Київська старина», було детально описано, що на ній є, і написано також ті люди, яким вона належала. Такі люди, як Семен Гулак-Артемовський, а також брати Лазаревські. Ось автопортрет також Шевченка 1843 року. Він її якби подарував також великій художниці Рєпніній, коли присвятив їй поему, яка називається «Тризна». А після того він через 10 днів після того він мусив виїхати з Яготина, а повернувшися, сказав, що він передасть їй і, власне, свій автопортрет. І також про те, що це дійсно його, ну, не його автопортрет, а те, що він належав їй, ми можемо проспостерігати, коли вона писала листа до Ейнара, де казала, що портрет справді у неї. І також зараз цей портрет зберігається у Москві, у академії, у музеї національного мистецтва.
Дякуємо за увагу.